Користуйтесь і, ну, маю сподівання, що стануть в нагоді.
Дякую, дуже велике дякую.
Вони можуть слугувати як для перевозки речей, так і для перевозки людей на десь близько до позицій. І, ну, це такі маленькі мобільні автомобілі багатоцільового використання.
Вона буде використовуватися на даний час на Запорізькому напрямку, а там далі, як час покаже, можливо, буде і в Криму. Головне, щоб дожила. Завжди нам допомагає і підтримка от такими автомобілями, тому що вони ще одна цінність, то що вони броніровані. Це дуже добре, тому що можна і зберегти життя, і здоров'я, як кажуть, і особового складу. Дуже дякуємо програмі «Сталевий фронт» для того, що подарили нам такий автомобіль, і він нам дуже допоможе. І дякуємо за підтримку. Це нас надихає всіх разом на перемогу.